Привіт! Дуже рада знову бачити вас на моєму каналі. Хочу щиро подякувати всім, хто підтримав минуле відео. Ваша активність просто неймовірна. Кожен лайк, коментар, підписка – це величезна мотивація для мене творити далі. Дякую вам від щирого серця. І сьогодні на початку відео хочу показати вам одну особливу людину – мою похресницю. Для неї я придбала блакитну сукенку в одному з попередніх випусків, і вона вже встигла її приміряти, тож ловіть маленький кадр із її реакцією.
Аж покрути. Ручки підніми.
Фотомодель чи що?
А тепер тако на бо- ручки в бочки.
Тако. А тепер як ти на танці тако е, лягай на животик. Ну не трогай її, то що Катя на відео знімає.
Шурик, відійди, Катя на відео знімає.
Ні, лягай на животик. Лягай на животик. На, це спина, на животик. Ножки, ножки. О, вже все. Забулася, що таке танці.
Боже, яке гарне. Та ти що, якраз їй. Це іди сюди, я подивлюся.
Хочу трішки передати вам атмосферу секонду і показати актуальні ціни. Цього разу я побувала на двох локаціях. На одній передостанній день перед завозом ціна сто двадцять п'ять гривень кілограм, а на іншій останній день і ціна вже всього п'ятдесят гривень за кілограм.
А ще в мене для вас невеликий сюрприз. У моєму телеграм-каналі стартував розіграш стильної сукні Adidas Equipment. Це модель у класичному спортивному стилі, яка поєднує комфорт і сучасний дизайн. Сукня в розмірі ікс ес ес ідеально підійде для літа. Умови участі ви можете переглянути в моєму телеграмі. Посилання є в описі під відео. Долучайтеся, буде цікаво! І перша річ, з якої я хочу почати сьогоднішній огляд, це моя улюблениця цього походу. Вінтажна джинсова куртка. Дуже стильна, з щільного деніму, має крутий силует і відчуття того самого ретро. Думаю, ніхто її не взяв, бо на спині була фіолетова пляма, але я її одразу перевірила. Звичайна волога серветка з цим впоралась ще прямо в секонді. І ось вам результат – ідеальний стан, унікальна річ і коштувала копійки. А тут я хизуюся своїми новими окулярами з Temu. Наступна знахідка – це мусліновий халат від H енд ем Home. Розмір ел ікс ель, тож на мене він, звісно, великоватий, але я просто не змогла пройти повз, настільки він приємний на дотик, легкий, м'який, ніби обіймає. І куди ж ми без шовку? Знайшла ось таку неймовірну шовкову блузу з розрізом від бренду COS. І це прям любов з першого дотику. Якщо раптом не знайомі, COS – це бренд тієї ж групи, що й H енд ем, але більш преміальний, з акцентом на мінімалізм, якісні матеріали та сучасні силуети. І ця блуза саме з таких речей, які виглядають просто, але дуже дорого і стильно, ще й у складі натуральний шовк, мій улюблений матеріал.
А цю сукню ми обрали для моєї матусі. Вона виконана зі стовідсоткового котону, дуже легка, дихаюча, ідеальна для літа, мені здається, вона їй точно пасуватиме. А далі просто розкіш. Сукня вся в паєтках з красивим розрізом на нозі. Ну в такій хоч на червону доріжку. Вона ідеально підкреслює фігуру, переливається при світлі й створює настрій «Я зірка». А тут у нас худі від Tommy Hilfiger. Класичне, якісне, з впізнаваним мінімалізмом бренду. Єдиний нюанс – витягнутий шнурок у капюшоні. Але погодьтесь, це взагалі дрібниця, з якою я легко справилась. В іншому стан ідеальний. А ось і ідеальна база для осінніх луків. Сірий кардиган, виготовлений в Італії з якісного міксу. сорок вісім відсотків вовни, тридцять відсотків віскози та п'ять відсотків поліаміду.
Ще одна знахідка від Tommy Hilfiger. Цього разу це ніжно-рожевий світшот. Він одразу привернув увагу кольором, але стан не ідеальний. Є трохи бруду на рукавах, а ще розтягнута горловина. Але знаєте, колись мені попадалось відео, як повернути горловину в початкову форму, і я вирішила спробувати, так би мовити, для спортивного інтересу. Подивимось, що з цього вийде. А далі ще один чудовий кардиган, цього разу у кольорі Camel від бренду And Other Stories. Це також частина тієї ж групи, що й H енд Ем, але позиціонується як більш дорогий бренд з акцентом на європейський стиль, якість і трендові деталі. І ця річ тому підтвердження. Дуже гарний склад, приємний на дотик. Цю річ я купувала спеціально для продажу на eBay. Це ажурна блуза від бренду Karen Millen. Karen Millen – це британський бренд, відомий своєю елегантністю, якістю пошиву та жіночними силуетами. Блуза просто розкішна, витончений візерунок, красивий крій, ідеальна для особливих образів. А тут у нас в'язаний вкорочений топ від Zara. Ідеально пасує як до джинсів, так і до спідниць. Обожнюю цікаві речі, які можна комбінувати на різний лад.
І наостанок у нашій добірці топ-жилет від H and M. Він мені сподобався через вишукані золоті гудзики, які додають йому особливого шарму і стилю олд мані. Така річ ідеально доповнить як повсякденний, так і більш вишуканий образ. Дякую всім за перегляд і вашу активність, це дуже надихає. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. Це дуже допомагає розвитку блогу. І нагадую, що в моєму телеграм-каналі триває розіграш сукні adidas. Зустрінемось вже на наступному тижні з новими знахідками і цікавими історіями.